Я вас вітаю, ви дивитесь Южненські новини. З вами у студії Дар'я Зєвіна. І сьогодні про таке. На порядку денному розглянули 15 питань. Мітинг на захист паляниці. Чергове засідання виконавчого комітету пройшло 14 серпня. На порядку денному було 22 основних і 4 додаткових питання. Комунальний ринок підійшов з прибутком до другого півріччя. Нарешті вдалося зменшити тарифи на послуги ринку. Відтепер Южтранс має право складати протоколи про адміністративне правопорушення. Приємна новина для мешканців нашого міста – Южненську паляницю не буде приватизовано. Детальніше у наступному сюжеті.
Наше місто активно і впевнено розвивається, і про це свідчать економічні показники. За перше півріччя відбувся зріст виробництва та збільшення вантажообігу та вантажопереробки. Дохід міського бюджету за півроку склав майже 93 мільйони гривень. Южне посідає одну з найкращих позицій в Україні у рейтингу реалізації промислової продукції.
Рост в транспортной отрасли, а точнее показатели морского торгового порта Южного, увеличились за первое полугодие 2013 года по грузообороту на 3,7%, составили 11,5 миллионов тонн. Грузопереработка почти на 6% и составили 8,2 миллиона тонн. Автомобильный транспорт увеличил пассажироперевозки на 23% и перевезено пассажиров 847 тысяч.
Середня заробітна плата складає 6324 гривні. Проте у першому півріччі 2013 року спостерігається зниження приросту населення. Ймовірно, це пов'язано з ускладненням процедури реєстрації в місті. Наразі докладаються всі зусилля для оптимізації цього процесу, тому очікується налагодження ситуації з кількістю населення. Завдяки стабільній економічній ситуації в місті вдалося зберегти резервні кошти міського бюджету. З прибутком підійшов до другого півріччя і комунальний ринок. Шляхом аналізу вдалося знизити тариф на послуги ринку на 1,5 гривні. За останні кілька років це безпрецедентний випадок. Нові повноваження отримало підприємство «Южтранс». Посадові особи закладу теж були уповноважені складати протоколи про адміністративні правопорушення. Місто активно готується до нового навчального року. Незабаром розпочне роботу комісія з перевірки стану навчальних закладів. У вересні дітей на дорогах міста побільше, тож і власникам автотранспорту треба бути уважнішими. Тим паче, що нещодавно у відремонтованому проспекті Григорівського десанту з'явилися нові знаки дорожнього руху.
От ми зробили цю нову дорогу, так, по проспекту Григорівського десанту. І на протязі від проспекта Леніна до світофора люди зробили собі стоянки, безкоштовні стоянки. І пів вулиці, пів цієї дороги на 100% всі поставлені машини, відпочиваючі і так далі. Ну це неправильно. Ми ж зробили дорогу не для того, щоб це стоянка була чиясь. І зараз поставили знак, що там Стоянка заборонена.
Також міський голова заспокоїв всіх, кого хвилює доля Южненської паляниці. Приватизація підприємства не відбудеться. Виконком вирішив піти шляхом зміни менеджменту. Зараз очікується аудит підприємства, та після цього будуть вживатися заходи з виведення паляниці з кризи.
Зранку, 15 серпня, перед початком сесії, мешканці нашого міста зібралися біля будівлі виконкому. Люди, які прийшли на мітинг, вимагали не продавати южненську паляницю. Проте виявилося, що проведення мітингу було безпідставним. Детальніше в наступному сюжеті.
Я проти продажу пекарні. З такими написами на грудях стояли мітингувальники. Зібралось чимало невдоволених. Южненці виражали свої протести з приводу приватизації міської пекарні. На мить здалося, що люди навіть і не розуміли, куди вони прийшли – на мітинг чи просто покричати лозунги і побавитись з пластиковими пляшками, в яких дзвеніло зерно – символ родючості нашої держави. Відстоюємо наш хліб, а пашницю душимо у пластику.
Это заявление о том, что громада тоже принимает активное участие, и вы видите, что люди, действительно люди собрались. Вот, хотя нам анонсировали о том, что люди не придут, что это все пустой звук. Вот, это право людей собираться и высказывать свое мнение. Я подавал заявку, я ответственный за проведение данного митинга. Вот, собирались люди, то есть это, в принципе, это громадский. Если вы обратили внимание, флагов никаких нет, то есть здесь именно жители города Южного и те люди, которые действительно болеют за будущее нашего города.
Проте виявилось, що люди протестують проти того, чого немає. Пекарня не продається. Міський голова ще напередодні прокоментував ситуацію на Паляниці. Справи на підприємстві взяло в свої руки нове керівництво.
Я не могу понять элементарные вещи. Как можно протестовать против того, чего нет? И как можно поднимать вопрос против приватизации, если приватизации нет? Вопрос по приватизации как бы отпал сам по себе еще 7 дней назад, когда был утвержден новый директор, и мы пошли по пути изменения менеджмента. Сейчас будем давать кредиты в банк, будем, скажем, принимать на сессии решение о том, что давать разрешение брать кредиты предприятию. И все.
Мітингувальники так добре викрикують кимось придумані фрази, так палко стукатять пляшками, але на камеру вилити своє невдоволення зась. Але все ж таки сміливці знайшлись.
Такие предприятия, как должны быть государственными. Там должны работать люди, пользоваться какими-то социальными пакетами, а не работать у частных лиц, которым сегодня ты подходишь, завтра они тебе пинок ногой, и все. И должна прибыль идти в городскую казну, а не должен кто-то один получать только прибыль.
Я против приватизации нашей городской пекарни.
Скажите,
Как все, я поддерживаю этот вопрос. Я не знал.
То есть Вам не сказали, что это
Как. Я не слышал по телевизору, когда выступали. Ну, просто я не включал тогда телевизор, меня дома не было. А вот слышу сейчас то, что говорят, ну, как говорится, это хорошо.
Мітингувальники дуже завзято та наполегливо намагалися довести той факт, що вони прийшли недаремно. Вони з неабияким ентузіазмом прийнялися ставити питання міському голові. Володимир Миколайович запевнив, що теж проти продажу паляниці та навіть жартома приєднався до мітингуючих.
Депутаты тоже против приватизации.
Хоча в запрошеннях взяти участь у мітингу було вказано, що ніякого політичного забарвлення акція не матиме, стилістика плакатів повністю повторювала візуальний вигляд лозунгів одної досить відомої партії. Цілком можливо, що неправильно поінформовані южненці стали жертвою політичного піар-ходу.
15 серпня відбулося засідання сесії. На порядку денному 15 питань. Деякі з них були перенесені на наступне засідання. Також вперше за новою процедурою було обрано двох почесних громадян міста Южного. Подробиці у наступному сюжеті.
На початку сесії Олександр Горін висунув депутатський запит. В ньому йшла мова про призупинення приватизації Южненської паляниці. Проте депутати не проголосували про включення запиту до порядку денного, оскільки пекарню приватизувати не будуть.
Якщо умови не затверджені і не виставились, не зафіксовані в засобах масової інформації, як такової приватизації не існує. І ви це прекрасно розумієте. А то, що є програма до 2015 року, це припортовий завод 20 років в програмі, але це не говорить про те, що його хтось приватизує.
Олександр Горін після того, як його запит було відхилено, покинув залу. Оскільки він є керівником секретаріату сесії, депутати були змушені обрати іншу людину. Зазвичай це депутат, що є наступним у списку за алфавітом. Тож сесія прийняла рішення затвердити керівником секретаріату Олександра Гречкіна. Питання про надання службі автомобільних доріг в Одеській області земельної ділянки у постійне користування було перенесено на наступне засідання. На цій ділянці повинна була розташована інженерно-транспортна інфраструктура для експлуатації та обслуговування автомобільної дороги державного значення. Це питання не було затверджено через те, що до проекту рішення залишилося багато зауважень.
Дорога находится в ведении облавтодора. По закону и земля должна принадлежать им. Это первое.
Под дорогой.
Под дорогой. Есть норма полосы отвода под дороги, которая составляет сама проезжая часть дороги и не менее 20 метров в каждую сторону от обочины дороги для обслуживания и безопасности движения на дороге.
На сесії був виділений переказ коштів на роботи, які повинно зробити місто у програмі «Доступне житло», а саме підведення комунікацій до нового будинку.
Это и газоснабжение, и электроснабжение, и водоснабжение, канализование. То есть эти все работы, это сумма свыше 3 миллионов гривен, которую обязательство взял на себя город оплатить для того, чтобы действительно жители города могли приобрести это жилье по сниженной цене. А она сегодня, повторюсь, 3870 гривен квадратный метр. Это действительно <clears throat> то удешевление, которое мы делаем за счет нашей городской громады и тех возможностей, которые имеет наш городской бюджет. Поэтому это важно было. Эти работы мы должны начать уже в ближайшее время, потому что до конца года этот первый дом планируем уже сдать.
Одним з основних питань на засідання була подальша доля Южненської паляниці. На підприємстві відбулася зміна менеджменту. Новим директором призначений Вадим Друмов. Зараз пекарня знаходиться в очікуванні процедури аудиту. Наразі зрозуміло, що підприємство має борг у розмірі 1 мільйона 37 тисяч гривень. Тож треба терміново вживати заходи з реанімування паляниці.
Но в первую очередь то, что видится, это нужно серьезно менять ассортимент продукции, потому что, ну, увеличивать объемы производства, потому что без данных процессов, ну, результатов высоких мы не добьемся, мы этот долг никогда не погасим.
Цього року було затверджено нове положення про присвоєння звання почесного громадянина міста Южного. Воно відпрацьовувалося протягом двох сесій. Тож вперше за новою процедурою, а саме шляхом таємного голосування, було обрано двох осіб, які отримують цього року звання почесного громадянина. Це заступник головного інженера ОПЗ Артур Йолкін та голова профкому порту Южний Раїса Герасименко.
На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться у вівторок, 20 серпня. На все добре.